Мене звати Мирослава, я народила хлопчика 5 лютого у Гадяцькій центральній районній лікарні. Ну, тільки дізналась про вагітність, прийшла сюди, встала на облік. Питання в мене ніде не поставало, куди ставати на облік, так як ми живемо в Миргородському тепер районі, то я не вагалася, куди мені ставати на облік. Я прийшла сюди в жіночу консультацію, звернулася. Було вільне віконечко до Кравченко Катерини Сергіївни. Я теж не знала, до кого йти з лікарів. Було до неї вільне віконечко, то я записалася до неї на прийом і стала до неї на облік. Звернення до мене було гарне, завжди повідомляли мене, якщо якісь зміни відбувалися. Це була перша вагітність моя, проходила вона нормально, усе, ніяких ускладнень не було. Лікар мене консультував, як десь щось там треба було, рекомендував, що краще зробити і куди звернутися. Стосовно ведення моєї вагітності, лікар мене вчасно консультував і направляв на всі аналізи. Я здавала аналізи, проходила тільки у нас тут при лікарні, більше ніде не зверталася, так як достатньо було цих усіх обстежень, вони надавали якісну інформацію. Відносно пологів не було в мене списку такого, що потрібно щось придбати. Коли я звернулася з запитанням, чи щось потрібно купувати для дитинки, для мене, чи якісь розхідні матеріали і ліки в тому числі, то мені не потрібно нічого купувати, все, що належить, тут повинно бути, все тут є, ліки є, є все, що потрібно для дитинки і також розхідні матеріали. До пологів я перебувала вдома. Так як все йшло добре, то потребності не було мені лягати раніше в лікарню. Потім вже, як настав день пологів, що вже <laughs> потрібно було їхати, то приїхали сюди. І тут мене теж прийняла Катерина Сергіївна, проконсультували, все мене тут записали, прийняли мене сюди. І вже так пройшов день пологів. Ввечері ми вже народилися. Приймала пологи в мене теж Катерина Сергіївна. І з асистентом у неї була Ярмак Марина Анатоліївна. Відношення дуже гарне було, не було такого, що хтось там до мене не заходив, що я там сама очікувала. Все там консультували, все допомагали і підказували, що де правильно зробити, як себе вести. Відношення дуже гарне, відношення всього персоналу, не тільки наших лікарів, а також відношення обслуговуючого персоналу, яке у нашому відділенні. Так що я рекомендую сюди звертатися, не шукати якихось там шляхів. Наші лікарі допоможуть і підкажуть, де, як і правильно що робити. У мене були речі з собою, я вже готувалася.
Ну, речей брала не так, що багато, тому що Катерина Сергіївна мене повідомила, що якщо навіть чогось не буде, видадуть бебі-бокс, ну, не буде такої можливості, що там комусь прийдеться бігати, десь шукати щось там, якщо ж сама буду, то хто куди піде. А так мені видали бебі-бокс відразу, принесли, і там деяких речей не хватало, що може в мене не було там, то все воно було, все там є. Корисна дуже річ. Я рекомендую брати бебі-бокс, тому що там дійсно багато таких корисних речей для дитинки. Все воно потрібне буде. Рекомендую я звертатися в Гадяцьку міську лікарню, в пологове відділення, так що не пожалкуєте, відношення гарне, персонал гарний, допоможуть, підкажуть і все буде добре.